Привіт, мене звати Ангеліна, і я менеджер по комунікації з клієнтами в компанії iqelectrics. Працюю віддалено, але насправді я на зв'язку з вами щодня. Відповідаю на запити, допомагаю з підбором, консультую щодо вибору товарів і опрацьовую замовлення. А тепер про саму компанію. iqelectrics – це не просто про електрообладнання для професіоналів, хоча в нас дійсно величезний асортимент, величезний вибір від реле, автоматики, розеток та іншого. Але знаєте, в нас знайдеться щось потрібне кожному. Працюєте, ремонтуєте чи хочете просто якісний товар, в нас є все. Тому запрошую вас обов'язково заглянути на сайт. Я залишу посилання в профілі. Там справді є багато чого цікавого і, можливо, ви знайдете саме те, що вам потрібно. А ще, якщо ви не підписані на сторінку iqelectrics в Instagram, підписуйтесь, щоб не загубити. Ми готуємо для вас дещо цікаве. Друзі, пишіть в коментарях, про що би вам хотілося дізнатися. І також там є варіанти відповіді. А ми обов'язково відповімо.